Маємо ось такого песика в ідеальному взагалі стані. Він ззовні, така шубка у нього м'якусінька, як нова, чистенький, і, але є нюанс, він великий. На повідочку ось тут відсутня кришка для батарейчок, але воно тут застібається, все гарно тримає, нічого не видно. Вони не випадають, батарейки. І другий нюансик — це а, спрацьовує через раз. То він ось так рухається, ходить, видає звуки, бігає так швиденько, махає задньою частинкою, хвостиком. Ось. Іде, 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 ми його зупинили. Так, друга кнопочка у нас видає різні звуки. От бачите, я натиснула два рази для того, щоб вона спрацювала. Язичок такий, він такий м'якусенький, дуже приємний. Зупиняємо, і він повинен іти. Десь тут, мабуть, відходить ось тут а, проводочок. Ось, і далі, бачите, пішов. Тобто через раз.